Віталій Баталій Шахів грає проти Knight Knight 914. США рейтинг 1976. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Так, Fianchetto варіант. Що ми хочемо? Кінь c6, так? Тут d6 поки. Так, чекаю. І тут, здається, я йду на e4. Правильно? Ой, на e5. Пішачок висить. Якщо ти так підеш, то ми c6. Ні, на що c6 я зробив? А, ну так. Да. B4 тут все підвисає у нього. Тоді б'ю. Пішаком правильно. B4. Я типа щось з конем, да, маю тут. Слон F5 Е4 буде. Ну, не знаю, мабуть, так треба. Мабуть. Так, тут кінь буде вирізаний. Нащо він тут мені? Не надо мені тут. Ні, ну ти можеш, звісно, стрибнути кудись, ну я. Правда, тут ти візьмеш. Угу. Ну, давай десь приберемо. Так, і тут десь може бути також протистояння. Протистояння. Так. Ну, мабуть, коня кудись треба. Може на B6, правда, ні? Не знаю. На E5, не знаю. Не знаю. Можемо помінятися, кінь C5. Але наш. But why? But why? Я поняв, що я хочу. Я хочу від нього F4. Yes? Щоб він прослабив ці поля. А ми десь там.
Щось. Така гра. На тактиці. Я або встигаю, або ні. <clears throat> Просто пішачка хоч з'їсти. Так, ну давай, ідея така. Ну, ти Е4, потім ще F4, швиденько підеш. Швиденько підеш. Ну давай. Всяке може бути. Ну, може, D3 якось встигну. Якимось чудом використати. Може, ні. <clears throat> Може і не встигну. Хочу, може, правда, F3 піде. Може. Тоді, мабуть, ми дамо шах. Навіщось. Хай буде. Може, ні. H3. Ну, мені здається, тепер точно sehr gut. Тепер це точно sehr gut. Слон дуже тут небезпечний. Як ти будеш з ним боротись? То не знаю. Угу. Ну, я не знаю. F5, мабуть, ні, Е6. Ну, Е6 він ж не візьме сам, він ж не. Не. Боковий. Давай поки тут. Поковай. Ну, бо там, якщо щось відкриється, то там бах, бах буде.
<clears throat> Ну, тип. На всі гроші. Стріляй. Якщо я взяв, ти взяв. Мабуть, це не те. Мабуть. Шах. Ферзь F2. І що? Часу нема. Ось що. А, відходить. Ну, добре, відійду, добре, добре. Добре, добре. Шах, давай свій шах. Не боюсь того шаху. А. Не боюсь того шаху. Ну, а що ти думав? Интересно. Ну, а що ти думав? Мельниця зараз буде. Всіх заберу. А. В тебе ще тут зергут, да. Хух. Ну, отак от. Ну, отак от. 77 на 81. Слабка друга горизонталь, ось вона і. Да, це 5 треба було піти, щось я тупанув тут, звісно. Наплутав варіант. Це 6 трошки в іншому ідея. А тут B4 і.
Проблема. Типа я в якихось варіантах використовую, бо 4 не можуть, тому що слон щось з'їсть, але тут не з'їдає. Так, тут ферзь c7, окей. Я думаю. А, я не взагалі тут нічого не роблю. Нема поля. Ферзь тримається. Якщо я так, слон Е5. Ні, ну. Треба це все зрозуміти. Він не правий, тому що в мене тут слон дуже сильна фігура в його таборі, вона просто обмежує. І немає нормальної координації у фігур. Це послаблення. Не тільки послаблюється діагональ, але і горизонталь. Якщо сюди прийдуть тяжкі фігури, ну, ви бачили, що буде. Буде сумасшедша атака. Ферзь d4, ну тут не дає нам шах дати. І оцю слабку діагональ тримає. А от дати чорним два ходи, да, раз, два. І все, габела. Через шах вони цей темп і отримують додатковий. Здавалося, ферзь ромбом не ходить отак. За один хід. Як він так піде? А якщо є шах, то може. Так. Ну тут якби зайва фігура. Структура чорних добра. Ну і в білих тільки я, звісно, дав прохідних. Але зі слоном далекобійним <clears throat> вони всі поля перетворення тримають.